Зараз будуть роздуми про те, як правильний підбір рослин дозволяє відпочивати в саду та насолоджуватись красою. Це вчорашня зйомка, 29 травня. Дивіться, яка краса. Дощі, звичайно, значно вплинули на всі рослини, все підросло просто колосально. І це мені дуже допомагає в боротьбі з бур'янами, бо насправді полола я цього сезону лише один раз. Моя котяча м'ята зараз рятує від всіх цих проблем, закриває дуже щільно ґрунт. Я вже вам казала, я фанат і амбасадор котячої м'яти в своєму саду. Так от, останній раз, єдиний, коли я полола, це було з 18 квітня і десь приблизно тиждень по 2-3 годинки на день я виділяла на прополку. Звичайно, що це дуже такий процес важкий і фізично, і часу він забирає, але далі, ось зараз, я поки що не полола. Звичайно, бур'яни там є, звичайно, їх достатньо, але те, що я допомогла один раз розростись рослинам на початку весни, а далі вони пораються самі, це мене дуже насправді тішить. Колись Олена Самойленко, одна з наших українських дизайнерів, сказала таку прекрасну фразу. Я, на жаль, не можу її знайти в інстаграмі, в неї є чудовий YouTube канал. Так от вона сказала, що в мене є сад, і в нього є своє життя, а я хочу, щоб в мене було своє. Мені вона настільки сподобалась, що насправді я багато в чому надихнулась при створенні саду саме цією фразою. Олено, якщо колись зустрінемось тут на сторінці, я вам надзвичайно за неї вдячна. Тому котяча м'ята мене рятує в усіх цих аспектах, і я, по суті, вже не полю цілий місяць, йдуть дощі, все росте скаженими темпами, а в мене часу немає, <laughs> ну і плюс дощі, звичайно, не дають змогу це зробити. І ось так мій сад живе без мого втручання. Нічого я тут не підживлювала, нема на це ні можливості, ні часу. А сад росте без мене. Це мене надзвичайно зараз тішить. Дивіться, яка краса. Це одна з моїх найстарших клумб, напевно, ну так і є. І тут я майже не полю вже. Зараз вона оце ж буде рости четвертий сезон. Тут багато рослин, які я пересадила ще з великими вже достатньо, і вони розрослись. І тут я не роблю майже нічого. Один раз пополола навесні в квітні і все. Ну як все? Тут троянди, звичайно, весною обрізка, обробка. Ну і дерн стрижу. Це точно все.